Всім привіт, шановні глядачі мого каналу. Сьогодні я хотів би розповісти вам про державну програму єОселя. Цю програму реалізує Міністерство економіки України, Міністерство цифрової трансформації та ПРАТ «Укрфінжитло». Банками-партнерами цієї програми є Ощадбанк, Приватбанк, Укргазбанк, Глобусбанк, Скайбанк і деякі банки, які зараз знаходяться на етапі інтеграції з Дією, які згодом також долучаться до цієї програми. Тепер стосовно умов видачі іпотеки. Ну, по-перше, потрібно сказати, що існують два варіанти, за яких можна взяти таку і оформити таку іпотеку єОселя. Це перший варіант під три відсотки річних у гривні, і другий варіант – це під сім відсотків річних у гривні. Розраховувати на участь у цій програмі можуть військовослужбовці та члени їх сімей, поліцейські, медичні працівники та педагоги. Всі мною вище перелічені люди можуть розраховувати на програму єОселя під три відсотки річних. Стосовно програми у сім відсотків річних, то на цю програму можуть розраховувати дуже багато різних верств населення, такі як, наприклад, ветерани війни, такі як, наприклад, внутрішньо переміщені особи, інваліди, члени родин захисників, які загинули внаслідок російського вторгнення. І також на цю програму можуть розраховувати просто люди, які потребують поліпшення житлових умов, якщо у власності людини немає п'ятдесят два з половиною квадратних метри. Тобто, якщо ви живете, наприклад, у квартирі, ви не є внутрішньо переміщеною особою, але ваша квартира менша, ніж п'ятдесят два з половиною квадратних метра, то ви також можете розраховувати на програму єОселя під сім відсотків річних. Але є нюанси, зараз про них розповім. До речі, на кожного члена родини додається ще двадцять один квадратний метр. Тобто, якщо ваші житлові умови, наприклад, ви живете у трьох, а квартира ваша, там, наприклад, шістдесят квадратних метрів, то ви також маєте право а, оформити програму, державну програму єОселя під сім відсотків річних, тому що окрім вас, на, на вас там виділяється п'ятдесят два з половиною квадратних метра, ще додається по двадцять одному квадратному метру на кожного члена вашої родини. Тобто ви можете також подавати заявку через Дія, через додаток Дія у смартфоні на програму єОселя. Тепер стосовно нюансів. Якщо людина подається за програму єОселя під три відсотки річних, то будинок, квартира у якому сподобалась, Повинен бути не старший, ніж десять років, тобто з дати введення в експлуатацію. Це повинно бути вказано у відповідному сертифікаті вводу в експлуатацію. До речі, виходячи з мого власного особистого досвіду, придбати будинок, наприклад, ви не можете приватний, але ви можете придбати виключно квартиру у новому будинку. А якщо ви хочете придбати квартиру за програмою єОселя під сім відсотків річних, то відповідно і будинку не повинно бути дуже багато років. А з дати введення в експлуатацію будинку не повинно пройти більше ніж три роки. Стан квартири може бути абсолютно різним, як взагалі в будівельному стані, так і з капітальним ремонтом, з меблями та технікою. Так, також у квартирі можуть бути, наприклад, виконані тільки чернові роботи. Обов'язковою умовою для того, щоб отримати кредит за програмою єОселя, ну, взагалі-то про Ощадбанк я зараз скажу, тому що в мене досвід оформлення таких угод є тільки з Ощадбанком, то це є умова окрема виділена зона кухні. Тобто, якщо зона кухні виділена окремо у квартирі і вона відображена на технічному, у технічному паспорті, то ви можете брати кредит. А якщо, наприклад, вся ваша квартира представляє собою просто величезну суцільну кухню-вітальню, наприклад, і де немає стін, які б розділяли зону кухні з кімнатою, наприклад, і так далі, то кредит на таку квартиру Ощадбанк вам точно не видасть. До речі, стосовно документів, технічний паспорт на квартиру повинен відповідати на сто відсотків по факту всім переплануванням, які є у квартирі, тому що цю інформацію буде перевіряти акредитований співробітник, ну не співробітник банку, а співробітник е, компанії, яка займається оцінкою нерухомості. Власне, від оціночної вартості цієї нерухомості банк і буде розглядати ту суму, яку він може вам виділити за цією програмою. Ну і звичайно ж, якщо такий акредитований спеціаліст прийде до квартири для того, щоб оцінити її вартість і помітить, що квартира не відповідає технічному паспорту навіть у якихось маленьких дрібницях, то кредит вам може бути не виданий до того моменту, поки не буде перероблений технічний паспорт. Як я вже і казав, сума кредиту, яку вам може узгодити банк, залежить від оцінки того спеціаліста, який прийшов у квартиру. Наприклад, якщо ви з власником квартири домовилися, що квартира продається за п'ятдесят тисяч доларів, а, а оцінка квартири складає там сорок тисяч доларів, то банк буде виділяти вам саме сорок тисяч доларів та відштовхуватись вже Саме, власне, від цієї суми. Звичайно ж, всі розрахунки проводяться виключно у національній валюті. До речі, однією з умов видачі вам кредиту є наявність першочергового внеску, який повинен складати двадцять, не менше ніж двадцять відсотків від вартості, оціночної вартості квартири. Це якщо ви збираєтесь оформити кредит за програмою під три відсотки. Якщо ви збираєтесь оформити кредит за програмою під сім відсотків річних, то а першочерговий внесок повинен бути не менше, ніж тридцять відсотків від суми кредиту. Кредит, до речі, видається сроком до двадцяти років і видається також виключно у національній валюті без жодної прив'язки до курсу долара. Тож, якщо ви берете гривню, то ви згодом повертаєте також гривню. Якщо ви живете один і, наприклад, хочете оформити кредит за програмою єОселя тільки на себе, дружини у вас немає, дітей у вас немає, то площа, яку ви можете, ну, яку в принципі може профінансувати банк, це п'ятдесят два з половиною квадратних метри. Але це не означає, що ви не можете купити квартиру менше або більше. Якщо ви купляєте квартиру менше, то ну, добре, там питань немає, банк фінансує там цю квартиру меншої площі. Якщо ви купляєте квартиру більшої площі, то за більшу площу вам потрібно буде доплатити вже самостійно з власної кишені. Максимальна сума кредиту, на яку ви можете розраховувати, складає шість мільйонів гривень. Стосовно сроків оформлення а, цієї позики, то це складає приблизно один тиждень з мого власного досвіду. Вся ця процедура від того моменту, коли вам сподобалась квартира і ви домовились за ціну з власником, до моменту отримання коштів продавцем, ну, весь цей термін складає приблизно один тиждень, якщо все пройде без нюансів. Також, шановні глядачі, дам вам невеличку підказку. При оформленні цієї позики вам обов'язково знадобиться довідка про введення будинку в експлуатацію. Ви її можете шукати одразу, якщо ви тільки починаєте оформлювати цю позику, навіть якщо банк забув вам про це сказати. Також варто зазначити, що кошти перераховуються банком на рахунок продавця квартири, який він заздалегідь відкриває у цьому банку, це спецрахунок. Вони перераховуються у національній валюті, тож при розрахунках варто враховувати конвертацію і різницю, яка може бути теоретично у конвертації, якщо, наприклад, власник, продавець квартири бажає отримати врешті-решт суму в доларовому еквіваленті. Ну, зазвичай так воно і відбувається. Стосовно також а, такого нюансу, хочу зазначити, що наразі діє постанова ен бе у про зняття коштів. Тобто одна людина а, має право знімати не більше, ніж сто тисяч гривень за один день в одні руки. Але що можу сказати від себе? Ця програма класна, на мою думку, вона працює. Я особисто оформлював угоди по цій програмі. В нашій агенції нерухомості, де я працюю особисто, ми є лідерами у Харкові по оформленню кредитів за такою програмою. Тож, в принципі, ця програма дуже цікава, на мою думку, і вона варта уваги, тому що відсотки, які ви платите за гривневим кредитом, набагато нижче, ніж навіть рівень інфляції в Україні, ну, на дві тисячі двадцять третій рік. І ще трішки розповім вам про нюанси, які вас можуть чекати при оформленні позики за програмою єОселя. А, окрім трьох відсотків річних, вам також потрібно буде сплатити один відсоток банку за видачу кредиту. Так, ну, ця сума просто додається до загальної суми. А також вам потрібно буде сплачувати щорічно нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка від суми кредиту на рахунок страхової компанії. Також на угоді не варто забувати і про податки, які ви також будете платити. Це один відсоток пенсійний фонд, один відсоток державне мито, ну і плюс-мінус дві тисячі гривень нотаріусу за реєстрацію права власності. Також вашими витратами можуть стати комісійні агентству нерухомості, якщо ви працюєте через агентство нерухомості. Я зі свого досвіду рекомендую вам працювати саме через агентство нерухомості у будь-якому випадку, тому що, як показує мій досвід особистий, ви набагато більше зекономите коштів, заплативши комісійні, ніж якщо ви будете намагатися якось вирішувати це питання самостійно. Також, якщо ви будете пит-, намагатися вирішувати це питання самостійно, незрозуміло взагалі, які ризики вас чекають, на які підводні камені ви, ви можете наштовхнутись у процесі. Ось така цікава інформація про державну програму єОселя. Друзі, якщо у вас залишились якісь питання стосовно цієї програми, пишіть їх, будь ласка, у коментарях. Також не забувайте тиснути лайк до цього відео та підписуватись на мій канал. Тут ми будемо розмовляти на різні теми, які стосуються нерухомості. Огляди Ж К будуть різні, огляди квартир, різні інвестиційні стратегії, дизайни інтер'єри і так далі. Тож, до зустрічі у наступних відео.